Не доказують бджоли для мух, що мед солодший від гівна. Тепер, якщо ми говоримо про партнера і говоримо про жінку, є дві половинки хурми. Це є хурма одна. От, бачите, вона тик, ідеально сходиться. Є яблуко. <clears throat> Ідеально сходиться. Половинка до половинки. Якщо ви знаєте чітко, що ви хочете, знаєте, хто ви є і яка ви є, і ви отут, ви є хурма. Тільки не хуйня, а хурма. Бо малий, коли був у мене, казав хуйня. То є оця хурма зверху, а от є яблуко. І оцей того партнера, отого якогось, не знаю, тирана там, аб'юзера, якогось ще там шминдрика, бомжа ви вирішили відмити. Тепер, якщо взяти ось так, то не клейте на своїх чоловіків. І це знову про мухи і про мед. Не доказують бджоли для мух, що мед солодший від гівна. Про що з ним говорити? Ви йому скажете про лінгам, він там потеряє сознання. То де він таке чув? Він сексом толком не вміє займатися.